Доброго дня. Скажіть, будь ласка, все видно, все чутно?
Видно і вас чутно.
Дякую велике. Дякую, по-перше, за можливість виступити, за цей прекрасний захід. Я всіх вітаю з цим першим днем конференції. І тема нашої доповіді сьогодні – це засоби дизайну внутрішнього простору підземних приміщень громадських будівель. Авторський колектив Тетяна Павленко, я, да, і моя колега з Національного університету Полтавської політехніки імені Юрія Кондратюка, кандидат технічних наук, професор Тетяна Литвиненко. Що можна сказати? Да? Забезпечення доступності громадських будівель для всіх громадян, незалежно від їх фізичних можливостей, є актуальним завданням сьогодення. І, зокрема, простір підземних приміщень наразі потребує особливої уваги з боку архітекторів, будівельників, дизайнерів тощо. І використання саме засобів дизайну в внутрішньому просторі може значно полегшити навігацію та забезпечити комфортне перебування для різних людей з різними потребами. І в умовах сьогодення, в умовах війни, де ризики та загрози можуть бути постійними, правильний вибір архітектурних та дизайнерських прийомів може визначати чітку розпізнаваність просторів і вирішувати завдання безпеки. Метою дослідження було визначення основних засобів дизайну та особливостей щодо організації внутрішнього простору підземних приміщень громадських будівель саме в сучасних умовах. І результатами дослідження наступні: це гармонізація внутрішнього простору, в першу чергу орієнтовано на вразливі групи населення, тобто маломобільні групи населення, зокрема, і передбачає використання ряду прийомів для полегшення орієнтації, розрізнення об'єктів та забезпечення комфорту у визначенні різних зон приміщення. Серед основних прийомів визначено це прийом контрастності, використання контрастності, прийом використання системи кольорового кодування, прийом використання шрифту Брайля та тактильних елементів, прийом застосування світлових сигналів, прийом використання нейтральних кольорів для підлоги та стін, прийом використання аудіовізуальних сигналів, прийом забезпечення інформативності на дотик і прийом кольорових індикаторів дверей та вхідної зони, а також прийом кольорового позначення елементів інфраструктури. І дуже характерний прийом для саме підземних просторів – це прийом імітації надземних приміщень для покращення відповідно, мікроклімату психологічного. Відповідно, кожен прийом він забезпечується використанням наступних засобів дизайну. І перше – це прийом використання контрастних кольорів. Це в нас серед цей прийом забезпечують засоби, це контрастна стрічка, звичайно, да, і контрастне фарбування поверхонь. Також під час підготовки саме дослідження і опитування було визначено, що саме різниця контрастності від 30 до 50% за шкалою хроматичних тонів сприймається як сприятливе середовище для комфортного та безпечного знаходження та маршруту пересування. Другий прийом – це в нас прийом використання системи кольорового кодування. Тут також засоби в нас контрастна стрічка або контрастне фарбування поверхні, дає можливість навігації, можливість орієнтування, воно може бути і люмінесцентним, тобто під час, якщо якісь проблеми з освітленням, воно може бути підсвічено. Тому цікавий прийом, цікаві засоби, і також тут особливо важливо теж використання необхідної контрастності поверхонь для того, щоб можна було ідентифікувати саме це кольорове кодування навіть людям з порушенням зору. Прийом використання шрифту Брайля та тактильних елементів. Тут в нас такі засоби, як мнемосхеми та таблички зі шрифтом Брайля, або різні поверхні, на яких можна було зобразити саме шрифт Брайля, типу перил, для того, щоб було зручно орієнтуватися і координуватися, і мати навігацію, да, всім людям. І мнемосхеми – це теж цікавий приклад для того, щоб розуміти, де, куди можна знаходити. Ну, воно теж контрастне для того, щоб не тільки люди, яким необхідно пощупати саме це, а ще й побачити. Наступне – це в нас прийом застосування світлових сигналів. Засоби тут у нас світлові саме сигнали і світлові індикатори для позначення важливих областей або напрямків руху. Теж важливий елемент для підземного простору, тому що багато моментів бувають у нас проблеми з освітленням, і саме такі люмінесцентні або на автономному освітленні елементи, вони якраз і полегшують орієнтування і можливість переміщення саме в цьому просторі. А кодування, різні Візуальні таблички, вони також допомагають орієнтуватися. І прийом використання нейтральних кольорів для підлоги та стін. Засобами тут є в нас саме нейтральне фарбування підлоги, нейтральне фарбування стін. Тут важливо, що для психологічного комфорту підлога бажано, щоб вона була контрастніша за стіни, а стіни повинні бути контрастніші за стелю. Тобто в нас саме світлий поверхня повинна бути для того, щоб було психологічно комфортно. Це в нас стеля найбільш світліша за шкалою хроматичних тонів, та наступним це в нас стіни, і далі в нас підлога, для того, щоб було візуальна орієнтація, візуальний комфорт сприйняття саме для вестибулярного апарату. І прийом використання аудіовізуальних сигналів. Тут засобами є аудіопоказчики, візуальні показчики та їх певні гібриди. І прикладом є голосовий інформатор, що об'єднаний з інформаційною табличкою та тактильним інформаційним показчиком. Наступне – це у нас прийом забезпечення інформативності на дотик. Засобами тут є у нас тактильні поверхні різних типів, фактур і різних моментів. Тобто для того, щоб людині було в підземному просторі під час там або тривог, або різних інших моментів, то вона може, як то кажуть, пощупати все інше на дотик і мати інформативність, де вона знаходиться, і орієнтуватися. Прийом кольорових індикаторів дверей та вхідної зони. Тут теж засоби кольорового фарбування. Ми бачимо, да, що в залежності від того, якого роду це громадське приміщення, якого типу, ну, не приміщення, а саме об'єкт, то яскравість цих кольорів може бути різна, але дійсно контрастність теж важлива для того, щоб теж ми могли це ідентифікувати. Але оця кольорова індикація дверей, вона полегшує орієнтування, навігацію і можливість, ну, якщо це навіть дитячий якийсь заклад, то дітям дуже легко буде орієнтуватися, якщо ще поряд намалювати якихось звірушок цікавих, то можна взагалі ну, дітям сміливо не заблудитися в цьому приміщенні. Це якщо вдруг якісь там підземні школи або елементи дитячого садочку. І прийому кольорового позначення основних елементів приміщень. Тут у нас теж кольорове фарбування, візуальні показчики. Тут важливо те, що ми позначаємо, окрім кольорового, ще У нас повинна бути текстова мова, да, також в нас графічна мова для тих людей, які або не знають мову, або мають якісь нозологічні відхилення, щоб вони графічно якісь піктограми розуміли, де яке приміщення. Це важливо. Якщо це підсвічено ще іншим кольором, це теж непогано. Якщо це ще додається якась візуальна частина, тобто не мнемосхема, а просто зображення. Якщо вона ще рельєфна, це супер. Якщо ще додається шрифт Брайля, взагалі це повний, як то кажуть, аншлаг. Тому важливо наявність якихось гібридних рішень для того, щоб можна було зробити, ну, вимоги усіх вразливих видів населення, задовольнити всі вимоги. І наступний це прийом імітації надземних приміщень. Засоби це в нас є імітація вікна, імітація засклених оранжерей, фотошпалери природних сюжетів, лід-екрани і фітоелементи на штучному освітленні. До речі, це розумні також вікна, про що казала моя колега, да, в попередній доповіді, теж можна використовувати для того, щоб імітувати простір надземний, щоб людині було психологічно комфортно, тому що багато часу можна проводити, та, підземних приміщеннях під час тривог, і психологічно, особливо людям дитячого віку, важко орієнтуватися, воно психологічно давить, а якщо наявна якась імітація, що це надземне приміщення, то, звичайно, це психологічно легше переносити. І відповідно до цих прийомів і засобів була визначена діаграма відповідності цих прийомів, і ми визначаємо, що деякі прийоми повторюються, деякі засоби повторюються, забезпечують дію декількох прийомів, тому тут цікава така закономірність. Щодо висновків, хотілося б сказати, що для подальшого розвитку внутрішнього простору підземних приміщень рекомендується враховувати потреби спільноти та використовувати новітні методики дослідження, інтеграція звукових та тактильних індикаторів, розробка мультимодальних систем інформації та застосування технологічних інновацій є важливими елементами підвищення ефективності сучасного дизайну. Дякуємо за увагу. Готова вислухати ваші запитання.
Можна додати деякий, на мій погляд, важливий момент.
Так.
Справа в тому, що зараз Ви мене чуєте, да?
Да.
Все нормально?
Ми вас чуємо.
То важливий момент, який зараз, згідно чинного законодавства, який регулює наші державні норми, як називається інклюзивність будівель та споруд, всі абсолютно простори, і внутрішні, і зовнішні, їх дизайнерські вирішення повинні бути через призму інклюзивності. І тільки так. Тобто така дещо обмежена, можливо, або навпаки, дає більш простору для такого, знаєте, творчого пошуку наших дизайнерів, щоб забезпечити ці вимоги. І це перший момент, тобто прийдеться всім дизайнерам, архітекторам шукати і винаходити ці принципи і застосовувати їх і прийоми, що ми понамагались тут структурувати підходи до цього. А другий важливий аспект – це те, що ми стикнулися з зовнішніми викликами, на жаль, такими дуже небезпечними. Чи ми реально, от, зокрема, ми з Тетяною Олександрівною займалися реальним проєктуванням підземних сховищ, і почали вони для дітей, це було першочерговим завданням нашої держави, є навіть проєкти зреалізовані, цілі школи, там Харківська область, були спроєктовані і зреалізовані, тому що дітям десь треба буде вчитися. А сховище уж точно при кожній школі, майже при кожній школі воно є. І от виникла проблема, як створити дитині таке середовище, в якому, на жаль, вона може перебувати і цілий день, от, для того, щоб дійсно можна було і психологічно, і фізично мати там комфортність, і безпекову, звичайно. Це все, це, що хотіла додати до нашого виступу.
Дякую, Тетяна Петрівна, за гарне доповнення. Дякую.